Добрий день, друзі, гітарісти! Сьогодні ми будемо грати шаблони. Шаблони, на мою думку, дуже чудові, вони практичні і ми будемо сьогодні використовувати сексти. Секста – це інтервал, котрий дуже часто використовується в музиці, зокрема у гітарі. І на початку послухаємо короткий приклад, і потім будемо вчитися. Добре. Хочу зауважити, що табулатура і ноти, все, що потрібно для роботи, ви знайдете в описі до відео. І зараз хочу сказати, що наші сексти, вони всі пов'язані з акордами. Тобто ми маємо акорд, і біля акорду ми маємо певний набір звуків, або в нашому випадку це інтервали. І зараз ми без чіткого ритму просто повільно будемо грати акорди з пов'язаними з ними секстами. Перший акорд ля мінор плюс інтервали, що пов'язані з акордами. Добре, наступний акорд фа мажор плюс сексти. Далі граємо соль мажор. І мі мінор. Тепер мі мінор ще один варіант. Далі граємо до мажор.
І ще один варіант до мажор. Тепер граємо ре мінор. І ще один варіант. Також можна ось так. І тепер граємо мі мажор або мі септакорд. Також хочу сказати, що якщо вам потрібна моя особиста допомога, якщо ви хочете, щоб я зробив для вас обробку, таби, ноти, якщо вам потрібні мої уроки в онлайні, тоді пишіть мені, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. Також хочу сказати, як завжди, що ми цей урок з вами проходимо під час війни, під час кровавої війни Росії проти України. І ми маємо робити все, що можна, щоб Україна збереглася як нація і як держава. Все, що можливо, маю на увазі. Тому що для цього все можна робити. Да. І закликаю також підтримувати Збройні Сили України, молитися за Україну. І дуже дякую всім за увагу. Побачимось з вами на наступному занятті.